Всім добрий день. 31 серпня. Чи 30, блін. Коротше, останній день літа. І, в общем, дійшов я до того, що прислали мені вал для роторної косілки. КРН 1.35 китайський. Значить, коли він ось у мене лопнув, ну що в цьому місці. Це його тут вже в мене обривало два рази. Стоїть же ж отак оцей підшипник. Оцей. Отак він стоїть. Піддержує. Ну і, в общем, тіліпало, тіліпало, одірвало. У мене самопальний кардан, то з обгонною муфтою, із-за чого на перегибах, на кривих же ж землях, воно, дать, ото я коли сильно криво там стукає, я стараюся його, звісно, вирівнювати на ходу, коли я чую це все діло. Коротше, обірвало. Цей вал вже точили. Точив мені чоловік давно, це годів 7 назад. Оце він стояв, працював. От. І лопнуло, кинувся точить, то нема світла, то там ще другі проблеми в токарів. В общем, як я зробив? Я зайшов в інтернет на OLX і почав шукати об'яви по токарним роботам. Ну, хто викидає там, допустим, що зробить токарні роботи. Знайшов об'яву. Позвонив, договорився з людиною, віддав оцей вал на образець. Це ж прихватив те, що в мене відпало. Віддав оцей вал на образець. Тут, де в мене було неправильно виточено, я по місту ще поки не розбираючи, підложив пластинку, приварив, щоб могла людина зняти правильний розмір. І, в общем, заказав це все діло. Обіцяли зробити за неділю, а зробили за 1,5 місяця. Це єдине, що мені не понравилося з цією людиною робити, що, ну, обіцяв за 1,5 неділі, треба за 1,5 неділі зробити. Ну, все таке, дзвонив я йому, там в Viber писав, він то забував, то інші якісь питання в нього там були, зробив. Ось цей новий вал. Так що в кого проблеми з валом, то пробуйте заказувати таким самим методом. В інтернеті об'яв по токарних роботах хватає. Тільки треба дзвонити, спрашувати, <coughs> пересилати. І вийшов він мені, це я заготовку відправляв. От. Відправляв заготовку.
І з пересилкою, з роботою вийшов він мені десь 1200. 1250, по-моєму, я считав. 1250 це все мене вийшло. В інтернеті купити його нереально. Якщо на польську їх куча, там всяких образців, Україна, Польща, ну, їх куча. То на цю, ну, його нереально купити. І підібрати, я так в інтернеті дивився, там чертежі туди-сюди, щоб польський підібрати, сюди поставити. Тоже щось воно не совпадає, ну це аби вал купити польську, потім вже можна було б щось колдувати. Чи корпуса відрізати, кріплення корпусів сміщати, куди там треба. Ну, в общем, діаметр то такий самий, 25 на польках. І хто з чого здер, неизвестно. В общем, корпуса помиті. Ось один, ось другий. Вал готовий. Шпонки зробив другі, так як мені витащили більші шпоночні канавки. Хоча я вал ж давав на образець. А більші шпоночні канавки витащили, ну видно. Тобто ось стара шпонка. Ось стара шпонка. Ну, наскільки воно більше. Ну, воно то не мішає, тому що якраз по шестерні. Ну, заводський був з такою шпонкою. Так, шестерні в такому все состоянии, вони нормальні, все. Сейчас я попробую взять кастрюлю отработки, вкинуть шестерні підшипники в отработку і поставити це все гріть. От, ось у мене нові підшипники такої фірми, два штуки, 205. Будемо ставити. Возьмемо оцю ось кастрюлю, нальємо отработки, нагріємо. Потім ще хочу соорудити такий невеликий прес сюди до цього швеллера в гараж, щоб можна було. Так, хочу приварити зараз упор. Ну, там на якій висоті зараз виміряю. Поставлю, щоб можна було напресувати шестерні підшипники. Так, і тут корито. Тут все готове. Ну як, я його тут нічого не трогав, воно не текло, сальники мінялися в прошлому году. Витер, вимив. Ну як, витер тряпочкою масло старе. Буду заливати або ТАД-17, або нігрол. Ну, на нігролі хорошо, но тільки коли воно ламається, потім нігрол, це ж нереально його ні вимить, ні вимити. Так.
Потім як соберу, хочу покрасити ще кришку, обчистити ту краску, бо вже ржава, там вже хорошо ржава, почистити, покрасити. І була в мене убита прокладка, і оцю я прокладку ще, блін, год назад зробив просто з куска лінолеума. Вирізав, м'якою стороною, м'якішою стороною пустив сюди, на низ, а цим наверх. Ну, вроді масло не текло, ніде нічого, ну, все нормально було. Так що кому треба зробити от прокладку нову, то отак можна з куска лінолеума, і зажимається воно, нечего делать. Так, пока все. Сейчас ставлю на паузу. Потом будем продолжать. Сейчас буду, в общем, подготавливать дальше и собирать. В принципе, вже все готово. Сейчас тільки розігріваю. І буду пробувати ставити підшипники і напресовувати шестерня. Як це зроблю, покажу. Може, як буду робити, покажу.